Я вважаю, що і перший, і другий варіант поки що в цих умовах є прийнятні.
Партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на кущовій нараді, яка проходила на вихідних у Львові, запропонувала три варіанти подолання політичної та економічної кризи в країні.
Бо кожен черговий тиждень, а особливо місяць чергових розмов – це те, що існувало в країні аж до приходу Януковича до влади.
Партійці пропонують обрання технократичного уряду, переформатування коаліції. Третій варіант подолання кризи у «Батьківщині» вбачають у повному перезавантаженні Кабміну та парламенту.
Оголосити, що Укргазвидобування – це банкрут. Крапка. На мій погляд, до тих пір, поки залишиться сьогоднішня схема так званого делегування пропорційно міністрів в уряд, ми з цієї ситуації ніколи не вийдемо. Тобто, перше – це повернення до коаліційної угоди, яка, на жаль, нехтується в кожному пункті. Друге – це співпраця. І третє – це механізм співпраці уряду і президента. Це дуже важливо, що це парламентський тиждень, і якраз він дає відповідь на питання. У нас нова коаліція, у нас новий уряд, чи у нас далі старий уряд, стагнація, і все одно це все закінчується перевиборами. Лідерів, які претендують на посади.
Основна вимога, щоб при формуванні нового уряду змінювалися не лише обличчя.
Обізнаний в багатьох процесах, які можна сьогодні почути. Потрібно змінити систему, яка не дасть можливості, незалежно від прізвища чиновника, створювати чи чинити корупційні дії. Оце секрет, який сьогодні розкрив.
Політики мають вирішити питання політичної кризи до сімнадцятого березня.
В Україні.
Після того президент матиме право розпустити парламент і призначити позачергові вибори.
Друге – це співпраця. І третє – це механізм співпраці уряду і президента.